Так. А тепер е, по двоє лишаємося. Швидше. Так, потім знову двоє. Так, швидко.
Барабан.
Так, ще.
Рак.
Хто більше?
Ем, ракушка.
Ракушка, добре, ще. Ба.
Барабан.
Вже був. Ба.
Баба.
Ну, ще. Чим рано личко втираєш? Рука, рушник. Ну, ти не її придумай, ти своє придумай. Ну, давай.
Ранок.
Ранок. Ну, ми ще як на лелеку кажемо. Бузьок, так?
Буз.
Батон.
Батон.
А, бачите?
Білий.
Добре, Соломійка. Так, а ну чекай.
Ні, там велика.
Прошу. Швиденько, хто більше?
Шия.
Добре. Покажи букву, поверни букву.
Птаха. Птаха.
Птаха, ще.
Шапка.
Добре.
Птах.
Та як? Птаха, птах, лише одно й те саме будемо так говорити. Давай.
Шафа.
Парасоля, шафа, добре.
Шафа.
Давай, давай, давай. Відстаєш.
Палець.
Палець.
Шия.
Шия, давай. На шию що намотуємо, нагадуй. Ну, давай. На, на штани що вбирають?
Шарф.
Чо, шарф. Чоловіки що на штани вбирають? Пасок. Так, ще.
Шуба.
Дуже добре. Пи.
Лосось.
Пилосос. Ще придумайте. Пила. Що в тебе ще може бути? Шар. Надувний шар, так? Молодці, так. Йде, е, прошу, Матвійко і Аріна. Давай. Хто ще не був?
Уже всі були.
Всі вже були. Давай. Показуй букву, показуй, видно було, поверни. Так.
Ура.
Ура! Ну. Ім'я дівчинки, Арінка. І. Р.
Ічка.
Іра.
Іра.
Так. Ну, ще.
Нагадуй, нагадуй. Ну, хто підкаже?
Я. Ні.
На У, прошу.
Я знаю на І.
На І. Ні, ми на У тепер. Соломія, допомагай.
Руку. Руку.
Руку це всередині У, так. А на початку?
Удав.
Удав.
Україна.
Україна. Удав. Добре. На І допомагаємо.
Ні.
А, та певно.
Індик.
Іван, індик. Молодці. Щось.